Німецькі солдати, депортовані кримські татари. Ми в Бахчисараї 1944-го. Але це не машина часу. Ми на зйомках українського фільму. Це програма «Реформа». Сьогодні ми говоримо про кіно.
Это реальная история. Была в 42 году. Жила такая крымская татарка, Сайде Арифова, ее так в жизни звали. Она во время Второй мировой войны в 42 году спасла 90 еврейских детей. Дала им татарские имена, научила татарским традициям, татарской молитве. И так получилось по истории, что она спасла дважды их. Первый раз от немцев, второй раз уже от советских солдат, которые депортировали из Крыма татар. Мне очень интересно, я очень хотела сняться в историческом кино. Прям года два я вынашивала эту мысль. И так вот Вселенная помогла мне. У нас начало развиваться наше кино, украинское, сниматься чисто для Украины, где снимаются только украинские актеры. Ну, конечно, много сериальных историй, но, тем не менее, раньше это как бы было двойное производство, а сейчас там чисто Украина. Это очень радует. Меня так точно, <laughs> молодого специалиста.
Готовы? Репетиция. Начали.
Голливудском? Ну, что таить, хочется, ну, конечно, но в Украине я раньше думала, что вот я хочу переехать, а сейчас понимаю, что нет. Хочется тут создавать что-то, чтобы оно... Мне очень, я рада, что мы сняли этот, ну, да снимаем, еще не сняли фильм, потому что это войдет в историю, я понимаю точно. Ну, как бы это не так, что оно покажется и забудется, это будет в истории, потому что это снято на реальных событиях, поэтому такой вклад свой в украинский кинематограф.
На розвиток українського кіно держава цього року виділила 271 мільйон гривень, з них 260 на виробництво та поширення фільмів, вироблених в Україні. Це половина суми, за яку Том Маккартні зняв фільм «В центрі уваги», що цього року отримав головну нагороду кіноакадемії. Виділені 260 мільйонів розподілять між 60 проектами, 40 з яких це ігрові та анімаційні фільми.
Найбільше 9,5 мільйонів гривень отримає стрічка «Коли падають дерева» Марисі Нікітюк, яка в травні цього року в Каннах отримала нагороду за найкращий сценарій серед країн Центральної та Східної Європи. Найдорожчим державним проектом має стати біографічний фільм про останні роки заслання Тараса Шевченка «Таразі. Прощання з пустелею», на який з державного бюджету піде 22,5 мільйони гривень. Найуспішніший український фільм 2015 року «Незламна», знятий спільно з росіянами. При бюджеті в 5 мільйонів доларів стрічка заробила у світовому прокаті 9, з них 600 тисяч зібрали українські кінотеатри. У 2015 році закрила касові збори і стрічка Олеся Саніна «Поводир», яка при бюджеті 16 мільйонів гривень заробила 14, ставши найкасовішим українським фільмом. А от рекордсмен за кількістю міжнародних нагород фільм «Плем'я» Мирослава Слабошпицького зібрав в кінотеатрах трохи менше 400 тисяч гривень.
Коли буде український Голлівуд?
Я думаю, що український Голлівуд буде тоді, коли будуть створені всі умови для того, щоб в Україні було знімати вигідніше, простіше, зручніше, привабливіше, ніж в тих європейських країнах, в яких зараз знімаються голлівудські фільми. На сьогоднішній день в Україні можна сміливо сказати, що у нас відбувається розвиток кінематографу, але це його лише початок. Тобто ми сьогодні формуємо кінематограф як індустрію і також шукаємо нове обличчя українського кіно. Я маю на увазі кіно як певної естетичної школи, як напрямку в мистецтві. Це може народитися тільки, якщо одночасно творить певна кількість людей. Якщо у нас прем'єра українського фільму перестане бути там таким же екстраординарним явищем, як там політ людини в космос. Всі ми знаємо фільм «Тіні забутих предків». Так от, коли був знят фільм «Тіні забутих предків», студія Довженка щорічно випускала 15-20 картин. І тільки один з цих фільмів був фільмом «Тіні забутих предків». Ми минулої зими запустили в кінці року 42 нових проекти. Це не тільки повні метри, звичайно, це і короткі метри, і документальні фільми, і анімація, але це 42 режисери. Сьогодні у нас більше 50 фільмів у виробництві. І дійсно нам треба багато фільмів. Нам треба привчати глядача до українського кіно. Нам треба, щоб глядач до цього звик, так як він звик до російських серіалів, так як він звик до американських фільмів.
То есть сейчас первым куском мы снимаем вместе с раввином, вместе с мамой.
Да.
Мальчик, не знаю, ну, мальчик попадет как-то, вот, одежка попадет. То есть она его будет, вот, понимаешь, поднимать так.
Ну да, сейчас репетнем, поймем.
То есть это вот средний план будет.
Мгм.
Бути українським режисером, мабуть, що це подвійна така відповідальність, тому що українське кіно, на мій погляд, сьогодні переживає, ну, своєрідний такий ренесанс, тому що, як це не дивно, але вся історія говорить про те, що от в часи таких тектонічних розломів вибухає така, ну, творча енергія.
А легше працювати, коли вже є хайтарма, вже знають, хто такий Ахтем, що це режисер, що це успішно.
Ну, з одного боку, так, якщо говорити про набір команди, акторського складу, легше, але з другого боку, це складніше, тому що ти сам собі ставиш деяку планку, нижче якої ти вже не можеш. Хайтарма більш, якщо можна так казати, більш масштабний за участю артистів масових сцен. Це більш така камерна історія.
In Germany, when I say, yeah, I'm going to shoot a movie in Ukraine, and so where are you going?
В Німеччині, коли я казав, що йду зніматися в кіно до України, мене питали, куди ти їдеш?
So people just know it from the political side.
Люди, якщо і знають, то про якісь більше політичні аспекти.
But I didn't know about the film industry.
Якщо казати про кіноіндустрію в Україні, то те, що я знаю, тут немає достатньо грошей, тому зрозуміло, що робиться кілька фільмів на рік.
I know it's not so much money, and I understand that they just do a few films, but I think there are a lot of good artists here, good actors, great actors, directors, writers.
Але я бачу, що тут є багато хороших митців, режисерів, сценаристів, акторів.
So yeah, <laughs> like me, but yeah.
Як ви?
<laughs>
Ви найбільше зло у цьому фільмі?
Yes, everybody hates me.
Мене тут всі ненавидять.
<laughs> Everybody hates me because they see me, and it is bad.
Усі ненавидять, дивлячись на те, що я роблю.
I mean, for me, it was also horrible.
Для мене теж було важко, коли я прочитав сценарій, зрозуміти, що ж цей чоловік робить, як люди можуть бути такими жорстокими.
You know, when I read the script and you think, what is this guy doing? How can people be so bad? How can you be human? How can you shoot a kid and then go back and just have a smoke and do it as if it's nothing?
Як можна називатися після цього людиною, застрелити дитину, а потім розвернутися і піти на перекур, ніби нічого і не сталося.
So for me, it's really hard.
Тому так, це важка і виснажлива роль.
It's tough. It's really hardcore, you know?
Давайте, делаем репетицию, крайний под шаг, и все это время мы должны так же жить, как мы жили по команде, и все это так же делать.
Проблема проката – это количество экранов в стране. Это <laughs> не проблема, не связанная ни с кем, ни с Францией, ни с Америкой. Это связана проблема с Украиной. Это количество экранов в стране. Чем больше будет экранов в стране, тем сразу мы говорим об индустрии проката. Прокат – это опять-таки производство. И, в общем, собственно, вот это и называется все индустрией. Вот будет достаточное количество прокатов, да. Опять-таки, Проблема, которая есть на самом деле, существует, это то, с каким охотой или неохотой кинотеатры берут в прокат украинский продукт. Пока не верят. Пока не верят, и, конечно же, все берут пока продукт с удовольствием блокбастеры, голливудские и, соответственно, западный продукт, на который 100% пойдет зритель. Сейчас это только, знаете, такие эпизодические добрая воля прокатчиков, добрая воля директоров кинотеатров и добрая воля хозяев кинотеатров, что они распределяют достаточное количество сеансов на украинский продукт. Проблема стала рассматриваться больше в комплексе. Подключились масса независимых продюсеров, те, кто в производстве, подключились телеканалы, которые в этом заинтересованы. То есть, скажем так, сама индустрия начала, нельзя так говорить, нет ничего. Наши работы в последнее время на фестивалях занимают достойные места. И на Каннском, и Слабошпицкий, и анимационные фильмы. Я считаю, что это не могут все работы запускаемые побеждать на фестивалях, но то, что это уже происходит и происходит за последние 2 года, это, я считаю, это очень большой прогресс и большой процесс. Время еще мало прошло. Кино, вы понимаете, это длительный процесс. Игровой фильм для того, как пока он дойдет до проката, это практически год работы. Это год работы. Поэтому и то, при том, что я говорю, вот в таких временных рамках уже есть очень много и побед, и достижений. По рынку обращаешься, очень много как раз снимают в первую очередь госкино. То, что были питчинги, пройденные в госкино. Это фильмы и документальные, и игровые, и анимационные. Так что, скажем так, за последние, года два произошло огромнейшее, скажем так, оживление по сравнению с тем, что совсем был мертвый сезон, да произошло огромнейший как бы сдвиг.
Ми сьогодні в Державній агенції з питань кіно, і сьогодні особливий день, тому що сьогодні останній день подачі заявок на державне фінансування стрічок, тобто потім буде процедура пітчингу так звана. От тут люди всі, які тут є в коридорі, це теоретично люди, які прийшли подаватися з заявками на свої майбутні шедеври. Доброго дня.
Доброго дня.
Як вас звуть?
Олена.
Олена, ви принесли подаватися на державне фінансування своєї картини майбутньої?
Саме так.
Та, про що ваш фільм буде?
Це комерційна таємниця, я не можу вам сказати.
Ну, хоча б який жанр?
Документалістика. Не ігрове, та.
Документалістика. Оце отут така отека, це одна, оце от.
Це один
Товща тека – це ігровий фільм, худіша тека – це документальне кіно.
Це от тільки треба зібрати. Ой, перепрошую, стільки документів, щоб податися на.
Ні, та річ у тім, що там 7 екземплярів.
А, 7.
Папочки, тобто, покажу, ну, то можна показати.
Щоб членам комісії можна було роздати і ознайомитися.
Ось, дивіться. Ось, оце папка з документами.
Оце папка з документами.
Це папка з документами, їх там треба поскладати. От. І просто треба зробити 7 екземплярів для того, щоб їх потім роздали членам комісії, щоб вони ознайомилися. Треба заповнити таку заявочку. Все дуже просто. Назва, там назва студії, назва проекту, хронометраж, там жанр, третє, десяте. Ну, тобто, якісь прості речі, там короткий синопсис, там бюджет, приблизно 10-12 документів, куди входить ліміт попередній, фінансовий план, КПП, календарно-постановочний план, там біографія режисера, біографія, ну, такі якісь речі, котрі можна за день-два зібрати.
Угу.
От, і потім приходиш, подаєш. І
Сьогодні останній день багато людей подалося.
я не знаю, чи, але сьогодні більш-менш все правильно відбувається, бо попередили, щоб не приходили в останній день люди і якось всі взагалі-то встигли раніше, бо раніше були просто черги тут там.
Угу.
Тобто весь коридор був забитий зранку до вечора, а сьогодні все окей.
Законопроект про державну підтримку кінематографії передбачає створення спеціального державного фонду. Його фінансування не може бути меншим за 0,2% видатків державного бюджету за попередній рік. Таким чином, наступного року фінансування кіно може зрости з 271 мільйону до більш як мільярда. У фонд йтимуть податки від лотерейної діяльності і реалізації прав на фільми. Щоб отримати державне фінансування, потрібно пройти спеціальний конкурс, так званий пітчинг. Ті, хто пройшли відбір в категоріях документального, просвітницького, авторського, дебютного кіно та фільмів для дітей, отримують 100% державних грошей. На 80% зможуть розраховувати творці ігрових фільмів. Вперше влада готова фінансувати і серіали, покриваючи 50% вартості. Іноземним кіновиробникам, які знімають в Україні, можуть відшкодовувати 25% витрат. Але для отримання такої субсидії потрібно виконати низку умов. Наприклад, ігровий фільм повинен мати бюджет не менше 10 мільйонів гривень, хронометраж не менше 74 хвилин. Також тут треба пройти культурний тест. Закон визначає ряд критеріїв, за які нараховуються бали. Наприклад, якщо героєм фільму є персонаж української історії, нараховується 2 бали. Якщо у фінальній версії присутня українська мова – 6 балів. За кожного українця-члена знімальної команди додається півбала, але в сумі не більше 7. Аби пройти культурний тест, потрібно набрати мінімум 20 балів зі 46 максимальних, 18 з яких мають стосуватися виробничого процесу. Ще одна форма субсидії, яка надається іноземним знімальним групам – відшкодування 10% витрат на гонорари акторського складу.
В розробці цього законопроекту брали участь об'єднання різноманітні, і великі гравці, і телеканали, і продакшени, і малі гравці, і учасники кінофестивалів, і незалежні кіновиробники. Тобто, в принципі, де дискусії були, там був знайдений компроміс, там був знайдений консенсус. Ми мусимо з боку держави надати підтримку для виробництва різножанрового, різновидового українського кіно. І це в цьому законопроекті передбачено є. Можна, звичайно, лише нарікати, що українського кіно нема, що українське кіно якесь там не таке, воно неякісне, воно не конкурентне. Але якщо нічого не робити для цього, якщо не виділяти цих 0,2% загального фонду бюджету на підтримку українського кіно, то ми його ніколи мати не будемо. Ясна річ, що кошти будуть вкладатися в той продукт, який буде конкурентний і який буде задовільняти споживача однозначно. Це будуть як і авторські фільми, це будуть так і серіали, так і, як я вже сказала, інші фільми, які для цього суспільства, для нашого суспільства є необхідні. Жоден закон не має ефекту негайного. Ми відчуємо, якщо це добрий закон, а ми віримо, що це добрий закон, ми відчуємо його результати впровадження і імплементації. Я думаю, років через 5-6 ми вже отримаємо абсолютно нову якість.
Ми на сторожовій заставі. Це декорації першого українського фентезі. Фільм вже відзняли, його доробляють і на екрани він вийде у грудні. Його бюджет склав 40 мільйонів гривень, 18 з яких дала держава.
Ти битимешся у світі далекого минулого, про яке не знає ніхто.
Это и есть декорация сторожевой заставы. Ну, там можно сказать, что такой некий оборонительный форт, да, где вот все воины Киевской Руси, они у нас по истории фильма так держат оборону, да, от орд половцев, да, и фактически такой ключевой объект, за который и там ведется основная борьба. Чем-то похоже на украинские «Игры престолов» в какой-то степени. За счет компьютерной графики будет воссоздан еще так называемый digital environment, цифровое окружение. Мы не будем, естественно, видеть все этих домов, да, то есть мы будем видеть <laughs> здесь скалы, горы и так далее.
Як ні?
Ніхто, хто, хто, хто.
Это история о обычном парне из нашего времени, который через портал попадает во время Киевской Руси. Там он, помимо того, что он становится там настоящим героем, да, преодолевая свой страх, он встречает трех богатырей известных, да, и помогает, собственно, решить основной конфликт в этом мире.
Вірите, що може бути комерційно успішним українське кіно?
Ну, без веры очень тяжело, в принципе, будет делать любое кино. Поэтому, да, наверное, мы верим в успех своего фильма, над которым мы сейчас трудимся активно. Но точно так же хочется, чтобы там зрители, которые придут и посмотрят, они поверили в то, что украинское кино может быть интересным, не оставит зрителей равнодушными, и в итоге зритель проголосует билетом. За счет, скажем так, прецедентов с не очень качественными фильмами, да, сформировались некие стереотипы, да, что украинское кино, оно, ну, там, не может быть интересным, массовым, зрительским. Но мне кажется, что вот там за последние годы, да, как раз там было несколько фильмов, которые показывают, что там фильмы, сделанные в Украине, да, с украинскими актерами, они могут показывать результаты больше, чем там многие американские фильмы. И вот чем больше будет качественного, классного кино локального, тем быстрее кинотеатры и зрители поверят в украинские фильмы. Если говорить про локальный кинотеатральный рынок, к сожалению, да, количество залов не позволяет нормальному большому проекту окупиться только в Украине. Поэтому очень важно, производя кино в Украине, сразу же думать о других рынках, думать о европейских рынках, стараться искать выход на американские рынки. А для этого надо производить определенный качественный продукт, да, который, ну, позволит продавать кино на этих рынках и, собственно, создавать некий имидж в целом украинского кино и украинской киноиндустрии в мире. Да? То есть там, условно, если будет один успешный кейс, прецедент, а второй фильм будет уже намного легче дистрибутировать в мире в том числе.
И самая главная проблема, ну, на сегодняшний день, это не деньги, хотя они, к сожалению, очень нужны для производства кино, это отсутствие киношколы. Если сейчас даже представить гипотетическую ситуацию, что мы зальем вообще национальное кино деньгами, очень маловероятно, что мы получим качественный продукт в индустриальном режиме. Да, наверное, получат доступ один-два талантливых человека и получатся качественные проекты. Но это не значит, что появятся десятки конкурентоспособных фильмов. И очень важно понимать тем политикам, которые вот пытаются всем доказать, что национальная культура превыше всего, что для того, чтобы люди смотрели украинские кинофильмы и сериалы, они должны быть сделаны качественно, потому что Не идет конкуренция между Украиной и Россией, идет конкуренция вообще в глобальном пространстве. Потому что молодым людям не интересно то, что производят украинские производители, что кино, что телесериалов. Они предпочитают американский контент. И это, в общем-то, ну, понятно, почему, потому что он более качественный. Интеллектуалы предпочитают европейский и азиатский артхаус. Тоже понятно, почему. Но мне кажется, что нужно ставить, если мы действительно верим там в украинскую субъектность, нужно прежде всего делать ставку на кинообразование.
Студія Барандов, заснована в передмісті Праги Вацлавом Гавелем, батьком колишнього президента Чехії, добре відображає стан місцевого кіноринку, куди їдуть знімати з усього світу і де скаржаться на брак власної кінопродукції. Після Оксамитової революції студію було приватизовано. Адаптація до ринкових умов, згортання виробництва чеських фільмів ледь не спричинили закриття кіностудії на початку 2000-х. Однак Барандов врятували американські продюсери, яких привабила дешевизна зйомок та універсальність Праги як майданчика, на якому можна було зняти як кіно про вікторіанську епоху, так і сучасний бойовик з повним пакетом спецефектів та каскадерських трюків. Зараз студія – це 14 знімальних павільйонів і майже 160 тисяч квадратних метрів для натурних зйомок. Тут знімали масові сцени для Жанни д'Арк та Хронік Нарнії. В одному з павільйонів побудували копію базиліки Святого Петра для зйомок серіалу «Борджія», а інший перетворили на Лондон 19 століття для фільму Романа Поланські «Олівер Твіст». У 2010 році чеський уряд прийняв державну програму часткового повернення грошей, вкладених в кіновиробництво на території Чехії. 20% витрат компенсує держава творцям фільму після завершення роботи над ним. На такий крок довелося піти, аби витримати конкуренцію з Угорщиною і Румунією, де активно переманюють кіновиробників, в тому числі за рахунок впровадження подібних субсидій. За 5 років було компенсовано 65 мільйонів доларів. Заробітки кіноіндустрії в 2015 році склали 150 мільйонів доларів. 90% цієї суми дали іноземні фільми. Підхід до власного кіновиробництва у Чехії дуже прагматичний. Знімай, якщо впевнений, що твій проект окупиться. Держава може компенсувати п'яту частину витрат на виробництво або профінансувати різницю вартості квитків, які на чеські фільми традиційно дешевші, ніж на іноземні. В 2013 році було створено Державний фонд підтримки кінематографії, який має сприяти розвитку місцевого кінематографу. Однак суми, закладені там, не співставні навіть з українськими. В 2016-му планується профінансувати 6 стрічок на 2 мільйони євро.
Отаке кіно. На сьогодні все. З вами була програма «Реформа». Дочекайтеся і дивіться нас наступного тижня. Далі буде.